Вистоїмо, допоможемо, переможемо. Благодійний мистецький марафон з такою назвою стартував у Сумському обласному художньому музеї. Однією з перших на виставку завітала пані Алла. Говорить, поки не визначилась, яку саме картину придбає, але хоче зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України.
Зараз, як ніколи, це дуже актуально, тема перемоги. Ми стоїмо на варті перемоги і тримаємо навіть на культурному фронті цю перемогу. І також би хотілося б до цієї скарбнички перемоги і внести свій внесок, якусь хоча б маленьку, міні, але допомогу.
За словами директора дитячої художньої школи Олексія Кузьменка, викладачі та учні їхнього закладу виставили на продаж понад сорок робіт.
Це роботи творчі, це роботи, як кажуть, вистраждані, роботи від душі. Людина спочатку виношує композицію, ідею в, як кажуть, в комп'ютері своєму, а потім вже переходить в матеріал. Але в матеріалі буває так, що робота розпочинається і закінчується через місяць. А може бути так, що робота закінчиться за, за одну добу.
Творчий проєкт передбачає і проведення десяти майстер-класів з виготовлення близько сотні виробів з українською обереговою символікою.
Це будуть невеликі пейзажні твори, це будуть невеликі обереги, які ми будемо виготовляти в стінах художнього музею. Вони будуть спеціально мати невеличкий розмір для того, щоб вони були переміщені на передові позиції і щоб то була дійсна моральна підтримка, щоб наші військові розуміли, що ми завжди пам'ятаємо про них, ми віримо в них і ми їх всіма можливими способами будемо підтримувати завжди.
Усі благодійні пожертви, отримані під час марафону, організатори заходу передадуть на підтримку українського війська, додав Олексій Кузьменко. Триватиме благодійний марафон до третього березня. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.